Вітаю! В даному відео розглянемо заповнення декларації з єдиного податку ФОП 4 групи. Виконуємо з вами подання звіту з допомогою електронного кабінету, тож виконуємо вхід. Вхід до особистого кабінету ми можемо виконати з допомогою файлового ключа, апаратного ключа, хмарного сховища, ID.gov.ua або Дія підпис. Обираємо з вами АЦСК. В даному випадку я варіант обираю Приватбанк. Обираємо ключ та вводимо пароль до захисту ключа. Зчитуємо з вами ключ та виконуємо вхід. Переходимо з вами ліворуч до введення звітності. І нам необхідно з вами створити звіт. Для його створення натискаємо з вами «Створити». Ми обираємо з вами форму F01 прибуток та обираємо саме ту форму звіту, яка нам необхідна. В даному варіанті нам з вами необхідна податкова декларація платника єдиного податку четвертої групи. Ми бачимо одразу термін подання даного звіту. За 2024 рік нам необхідно подати звіт до 20.02. Тож відкриваємо. Далі дуже важливо, ви обираєте код ДПІ, куди саме буде у вас подаватись звітність. Тут, відповідно, дуже важливий момент, потрібно зазначити, куди ж подається дана декларація. Декларація платника єдиного податку четвертої групи подається одночасно за двома адресами. За адресою Державної податкової служби за місцем знаходження платника і до ДПС за місцем розташування земельної ділянки. Тобто, якщо земельна ділянка розташована за місцем знаходження платника, де він знаходиться, то відповідно все одно подається два комплекти звітності до однієї податкової. Це дуже важливий даний момент. Якщо ми хочемо, щоб звітність сформувалась на підставі попереднього звіту, тобто інформація скопіювалась, в такому випадку ми встановлюємо прапорець «Заповнити на основі звіту» та обираємо раніше введений варіант звіту. Далі нам необхідно з вами обрати додатки. Ми з вами будемо використовувати додаток 1, це відомості про наявність земельних ділянок до податкової декларації платника єдиного податку четвертої групи. Додаток 2 – відомості про суму нарахованого доходу застрахованих осіб, тобто наші ЄСВ нарахування. І додаток 3, який використовується з 2022 року, це додаток 3 – розрахунок загального мінімального податкового зобов'язання за податковий звітний рік. Тож обираємо з вами додатки і натискаємо «Створити». А я повернусь, трошки підготувала нам з вами формат звіту, ось він.
Ми з вами бачимо, що звіт у нас з вами зараз заповнився, і додатки, які ви обрали, вони також у нас підтягнулися. Далі ми вказуємо порядковий номер за рік. Необхідно зазначити, що порядковий номер за рік зараз в даному варіанті я вказую один, але він може бути інший, тому що ви можете подавати як уточнюючу податкову декларацію, так і довідково. Цей момент необхідно також враховувати. Далі ми з вами встановлюємо тип декларації. Тип декларації може бути встановлено одночасно декілька типів декларації. Тобто загальна звітна або може бути, це стандартна два прапорця, але може бути варіант, коли вам потрібно ще встановити прапорець довідково. Тобто, якщо ФОП у минулому році перебував на четвертій групі єдиного податку, то у шапці декларації ми просто встановлюємо два прапорця – загальна і звітна. Але якщо ФОП стає платником єдиного податку четвертої групи уперше, тобто з початку нового року, то слід проставити нам з вами три прапорця – загальна, звітна і довідкова. Оцей момент нам з вами необхідно враховувати. Далі ми з вами вказуємо, за який рік, за 2024 рік. Ви перевіряєте всю введену необхідну інформацію, щоб у вас була всі дані заповнені, це обов'язково ми перевіряємо. Особливо перевіряєте податкову адресу, якщо були зміни. Опускаємось з вами нижче. Далі у нас окремо йде заповнення розрахункової частини декларації для юридичних осіб і окрема розрахункова частина декларації для фізичних осіб-підприємців. І тут нам з вами необхідно внести заповнення даних. Хочу звернути вашу увагу, що для нашого полегшення введення інформації нам програма підказує, що ми заповнюємо в кожній колонці, навіть нам програма підказує формули, як же буде розраховуватись. Єдине, що хочу зробити акцент, що при поданні декларації з єдиного податку четвертої групи необхідно враховувати, що існує розмір ставок єдиного податку з 1 гектара, який залежить від категорії земель. Ми бачимо, що прямо в звіті у нас розбита на категорії земель, і залежить від розташування сільгоспугідь або земель водного фонду, відповідно до пункту 293.9 Податкового кодексу України. Тобто саме там, в розрізі категорії, ми можемо знайти ставки єдиного податку, і вони відрізняються від стандартних там ФОПів першої, другої, третьої групи. Це дуже важливо, тобто з цими ставками, да, потрібно також ознайомлюватися. Далі необхідно зауважити, що Нарахування єдиного податку відбувається на майбутнє, тобто ми вказуємо нарахування на 2025 рік, тобто податковим звітним періодом для платників єдиного податку четвертої групи є саме календарний рік. Ми заповнюємо з вами всю інформацію по ЄСВ, ми заповнюємо за 24 рік, але нараховувати єдиний податок ми будемо за 2025 і сплачувати ми його з вами, да, будемо у 2025, тобто сплачувати його раз на квартал протягом 30 днів після закінчення. Але давайте зараз будемо заповнювати і одразу ми з вами цей момент зафіксуємо. І так, у нас з вами буде рілля, наприклад, всього це буде 10 гектарів, нормативна грошова оцінка 35 тисяч гривень, а ставка податку для даної категорії 0,95 є. Річна сума податку, вона розраховується як графа 3, це площа земельної ділянки, помножиться на графу 4, це нормативну грошову оцінку, і помножується на нашу ставку податку. В даному варіанті, якщо ми це все перемножимо, ми отримаємо з вами 3325 гривень. Це загальна річна сума єдиного податку, яка буде сплачена, але вона у нас далі розбивається поквартально. Але потрібно звернути увагу, що в першому кварталі ми сплачуємо 10% від загальної суми, в другому кварталі 10%, в третьому кварталі 50% і у четвертому 30%. Чому так відбувається? Тому що ми розуміємо, що на четвертій групі тут є свої особливості, тобто тут саме знаходяться платники єдиного податку, які займаються фермерським господарством, да, тобто сільськогосподарським призначенням, або переробка продукції, рослинництва. І відповідно ми розуміємо, що у них такий самий сезон, коли виникає дохід, коли є, да, як то кошти, це саме третій квартал, відповідно, коли є прибуток з цих земель. Тому, відповідно, перший, другий квартал, коли в них не сезон, як то кажуть, це 10%, і це у нас з вами буде сума 332,50 в першому кварталі, 332,50 в другому кварталі. Далі ми бачимо третій квартал 1662,50 і четвертий квартал 997,50. Далі ми заповнюємо з вами наступні категорії земель, які є взагалі, да, у даного платника єдиного податку. Наприклад, ми з вами пропишемо пасовище 15 гектарів, нормативна грошова оцінка буде 60 тисяч. Для даної категорії у нас з вами ставка податку 0,57. Прописуємо з вами річну суму, ну і далі, відповідно, розраховуємо в розрізі кварталів. 513, 513, Прописуємо з вами 2565 і 1539. Тобто загальна сума за квартал повинна дорівнювати річній сумі податку. А ми бачимо, що загальну суму нам програма її прописала, згрупувала, да, тобто цю суму, відповідно, програма нам вже дублює. Далі ми опускаємось вниз, ми не забуваємо з вами встановити, які у нас є додатки додаються. У нас з вами всі три додатки, тому ми вказуємо одразу ці позначки і переходимо безпосередньо до самих додатків. Відомість 1 – це заповнюється відомість про наявність земельних ділянок до податкової декларації платника єдиного податку четвертої групи. І тут нам з вами необхідно заповнити всю інформацію по наявності земельних ділянок. Тобто тут необхідно заповнювати категорію земельних ділянок, прописується кадастровий номер, дата державної реєстрації, тобто вся детальна інформація, яка у вас є, тобто номер документу, тобто прописана інформацію з документів, які засвідчують право користування даними землями, тобто даними категоріями земель. Тобто тут необхідно вам повністю прописати всю інформацію по місцю розташування, тобто що це за земля, де вона знаходиться, який є кадастровий номер, тобто місце розташування, все повністю заповнюється. Це дуже важливий момент. Тепер переходимо з вами до другого додатку. В другому додатку, це, іншими словами, ми скажемо з вами, да, ЄСВ. Ми заповнюємо з вами інформацію по ЄСВ, тобто ми вказуємо період перебування фізичної особи підприємства на спрощеній системі. Ми говоримо, що з 1.01.2024 по 31.12.2024. Код категорії застрахованих осіб, звертайте увагу, вам одразу програма говорить, де циферка 10. Опустіться і подивіться, що ж тут зазначається. Так як ми з вами фізична особа-підприємець, то ми вказуємо шістірочку. Вона у нас з вами однакова по всім звітам, де ми вказуємо з вами по єдиноподатникам. Далі ми заповнюємо інформацію з вами по самостійно визначеній сумі доходу, на яку нараховується єдиний внесок з урахуванням максимальної величини, або якщо доходу не було, або він менше, да, тобто мінімальна заробітна плата. Але необхідно не забувати, що на період військового стану, особливо у 2024 році, у нас з вами ще діє пільга, і, відповідно, в січні, в лютому, в березні у нас з вами була мінімальна заробітна плата 7100, але якщо фізична особа-підприємець не нараховує собі, не нараховував єдиний внесок, тобто в нього буде відсутній страховий стаж, то в такому випадку ви вказуєте тут 0, розмір єдиного внеску 22 і сума єдиного внеску також буде 0. Тобто, якщо відбувалось нарахування, відбувалась сплата, тобто ви сплачували в 2024 році, то відповідно ми з вами це заповнюємо. Якщо сплати не було, Тому все одно ми заповнюємо цей додаток, але вказуємо нулі. Проговорю ще раз, що січень, лютий, березень – це був у нас з вами перший квартал, де мінімальна заробітна плата у нас в першому кварталі 7100, у другому кварталі 8 тисяч гривень. І вже починаючи з квітня місяця, да, починаючи з другого кварталу 8 тисяч. Тобто необхідно заповнити ось так всю інформацію, тобто заповнюємо з вами повністю. Тобто або якщо не було нарахування, то нулі, або якщо було, то відповідно заповнюємо. Ось зараз я виконую це заповнення. Ця сума, яку ми зараз бачимо загальну, 20 526, тобто ви заповнюєте в розрізі місяців, знову проговорю акцент, що якщо ви не нараховали, нулі все одно вказуємо. От ми, як на прикладі лютого. 20 526 ми бачимо ця сума, яка у нас з вами вказана, і ми повинні з вами повернутися до нашого попереднього головного документа. І саме тут, у рядку 17, у вас повинна бути вказана сума єдиного внеску, яка підлягає сплаті на бюджетні рахунки за даними звітного податкового періоду, і це відповідно рядок усього графи 4 розділу 9 додаток 2. Тобто ось ця сума, ми бачимо, що вона у нас заповнена. Ми пам'ятаємо, що терміни сплати ЄСВ у нас да, щоквартально, тобто до 20 числа. Добре, переходимо з вами далі, тобто додаток 2 ми з вами бачимо. І у нас з вами далі є це додаток 3, це розрахунок загального мінімального податкового зобов'язання за податковий звітний період. Порядковий номер у нас з вами 1. І тут, що дуже важливо, що необхідно тут заповнювати? Тут нам з вами також необхідно заповнювати інформацію в розрізі кадастрових номерів, в розрізі площі земельної ділянки, нормативна грошова оцінка земельної ділянки. Але у нас з вами відповідно до законодавства є окрема формула, до якої ми розраховуємо це. Це формула, яка діє, коли у нас з вами для земельної ділянки була проведена нормативна грошова оцінка і коли у нас з вами не була проведена. Тобто ви вказуєте кадастровий номер, ви вказуєте площу земельної ділянки, вона у вас власна чи вона у вас орендована. Ви вказуєте, відповідно, нормативну грошову оцінку земельної ділянки, якщо вона була проведена, да, одна інформація, якщо була не проведена, якщо вона не була проведена, тобто не проводилась, то нормативна грошова оцінка 1 гектара ріллі по області з урахуванням коефіцієнта індексації вказується, да, саме визначеного для справляння плати за землю. Тобто цей момент також дуже важливий, відповідно заповнюється інформація. Далі вказується кількість календарних місяців використання і мінімальне податкове зобов'язання, яке відповідно у вас заповнюється по даним формулам. Тобто ось ми бачимо, ці формули, вони у вас прописані, вам відповідно необхідно все це прорахувати. Тобто це якби момент у нас з вами дуже важливий. Тому, відповідно, коефіцієнт 0,5, але звертаю вашу увагу, що є, да, окремо міста, в яких, да, є пільга по даним коефіцієнтам. Тобто ось таким чином, відповідно, розраховується. І, відповідно, в розрізі кожного кадастрового номеру, в розрізі кожного. Це дуже важливо, тому що в додатку 1 ви також заповнюєте інформацію в розрізі цих кадастрових номерів, і нам ця інформація дуже важлива, тому що саме тут ми заповнюємо з вами розмір мінімального податкового зобов'язання за 2024 рік. Тобто особливістю формування декларації з єдиного податку четвертої групи є саме те, що необхідно розуміти, що в основному звіт заповнюється за рік, який у нас да, пройшов, але тільки єдиний податок нараховується у нас з вами наперед. Тобто загальну податкову з єдиного податку на поточний рік щодо всієї площі земельних ділянок, да, з яких от справляється єдиний податок. Ми заповнюємо з вами три додатка, які ми бачимо, от наші один додаток, два додаток, три. І після того, як ви виконали заповнення даної інформації, то вже після цього ви можете перевіряти звіт. Ну, я там зараз кадастрові номера, да, я не заповнювала їх. Ви можете після цього перевіряти, якщо у вас все вірно, то ви можете підписувати та відправляти. Ось таким чином у вас буде зелений прапорець вже після того, ну, як і в всіх наших звітах, які ми не здавали, да, такі зелені на зиму будуть. Після цього ви чекаєте квитанцію 2, і це вважається, що ми з вами звіт подали.